Доброго дня! Сьогодні будемо різати ювілей Новочеркаська. Зараз хочу бистренько зробити коротеньке відео по даному винограду. Сьогодні у нас десяте вересня. Виноград повністю готовий. Подивіться, які бомби висять. Просто супер. Щодо розміру. Дивіться, як туго рветься ягідка. Ось коробочка, ось ягода. Такий має вигляд. Зараз ми її розріжемо. Супер. Смак у нього вже ну найкращий. Солодкий гарний виноград. В цьому році він трішки примерз, але все одно дав свій результат. Дивіться, ось сюди ягоди. Ось. Там у мішочках гронка одна, друга. Багато вже зрізано його. Що хочу сказати. Багато хто думає, що брати Преображення чи ювілей. Ну, моя особиста думка, ювілей кращий. Особисто для мене. Дивіться, ягода. Ну, взагалі, шари. Колір дуже товарний, гарний виноград. Ось такий ювілей Новочеркаська. Північ України, десяте вересня. Вже повністю готово. Всім дякую за увагу.